Всім привіт! Зараз на огляді велосипед Marin Bolinas Ridge. Велосипед випускається на 29 колесах, три розміри рами, це M, L та XL. На відеоогляді велосипед в L розмірі. Рама виконана із алюмінію сплаву 60-61. Верхня труба трішки занижена, посилена вона з вертикальною косинкою. На рамі передбачені кріплення під багажник. Також, якщо підібрати, сюди можна встановити і повноцінні крила, є кріплення. На нижній трубі встановлені бонки для встановлення фляготримача та насосу. Трос переднього перемикача проходить під верхньою трубою. Трос гідролінії та заднього перемикача проходить під нижньою трубою. Гострий кут рульового стакана додасть впевненості при спусках, також по прямій велосипед буде стійкий. На відео чорно-зелений, зараз вам покажемо додатковий колір. Вилка пружина еластомірна від Suntour, модель XCM, діаметр ніг по 30 мм. Правій та лівій нозі ми можемо налаштувати жорсткість вилки. Втулки алюмінієві, бренд Marin, обід подвійний алюмінієвий, гума від VTB, ширина 2,25 дюйма з такими хорошими ґрунтозацепами. Кермо тут стоїть широке 78 см, алюмінієве, фіксує його алюмінієвий короткий винос. Також цей руль можна ще трішки підняти. Трансмісія складається з компонентів Shimano на 24 швидкості, на руль встановлені манетки Shimano M315, права на 8 швидкостей, ліва на 3. Передній перемикач Shimano Tourney, працює він з провідною парою алюмінієву, вона з пластиковим захистом від попадання одягу, розрахунок зубів 24, 34 і 42, сама велика. Провідна пара фіксується на каретку на промислових підшипниках. Задній перемикач Shimano Altus, касета на 8 зірок з розрахунком зубів, маленька на 12, велика на 34 зуба. Сидіння середньої комфортності, фіксується воно на алюмінієвий підсидельний штир, висота регулюється за допомогою болта під шестигранник. Система гальм дискова гідравлічна, бренд Clarks. Гідравлічні гальма мають хорошу модуляцію. Передній гальмівний тиск 160 мм, задній також 160 мм. Переднє колесо фіксується на ексцентрику. Заднє також на ексцентрику, задній каліпер встановлений на нижню трубу заднього трикутника.
Bolinas Ridge – це начальна модель в лінійці Marin. Велосипед призначається для їзди по пересіченій лісистій місцевості. Також на ньому буде комфортно їздити і по місту. Велосипед не призначається для екстремальної їзди. Якщо сподобалась дана модель, замовляйте, відправимо швидко. Доставка новою поштою безкоштовна, є різні способи оплати. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відеооглядах.